Подивилась фільм дві з половиною години, чисто, щоб отримати задоволення від того, що горить Москва одну хвилинку, навіть менше, ніж одну хвилину. І так, я говорю про фільм «Наполеон» дві тисячі двадцять третього року, який я досить довго відкладала, тому що це історична драма, а я ненавиджу історичні фільми. Тож, цей фільм розповідає про сходження Наполеона до влади, що передувало цим подіям, самі події при владі і коли його вже від... вигнано, відторгнуто, коротше, коли він знаходиться у вигнанні на острові Ельба. Також приділено увагу його особистому життю, а саме його дружині Жозефіні, котра була безплідна, і він дізнався про це після п'ятнадцяти років шлюбу, і після чого він з нею розлучився і відсторонив її від себе, та й, в принципі, від світського свого життя. Хоч і після цього він все одно і писав ці любовні листи і все таке, і жалкував про те, що вона безплідна, тому що вони б тоді були разом, і це досить тупо. Засуджую. Також я засуджую озвучку, в якій я дивилась цей фільм, тому що я ніхрена не чула, окрім музики, яка грала на фоні, і звуків вибухів, і криків. Тоді я все чула, а діалоги просто на ноль. Можливо, мені вже потрібен слуховий апарат, але, ну, я думаю, достатньо рано для цього. Хоч це класика озвучки, коли ти не чуєш абсолютно нічого з того, що говорять, зате в тебе інсульт, інфаркт і все таке від звуків голосних. Тож, про фільм. Якщо вам подобаються історичні драми, рекомендую подивитись. Хоча б, щоб відчути оце відчуття «мені нравиться, коли воно горить», хоча б раді оцих пари хвилин, пару секунд навіть. Звичайно, в фільмах таких існують певні історичні неточності, але ніщо не історія, окрім історії. Навіть історичні фільми і історичні книги не є достовірними. Краще почитати саме, саме історію. Але це, я думаю, очевидно. Це багато хто знає. Тож, перші кадри, перші хвилини фільму показують Наполеона простим офіцером, як він з плином часу, своїм вибором, своїм вибором. Те, що він вибирав, як це його привело до влади. Кінець революції, коли уже королеву обезголовлювали. І що революція сама по собі була досить безглуздою через те, що позбавлення від королев від короля, від королеви, призвело до сходження на трон імператора, хоч і з плином часу. Нам показують, як палату чи такий собі невеличкий парламент намагаються силою змусити підкоритися імператору і вибрати лише типу його як владу. В основному, основна частина фільму – це поле битви і переговори про те, які битви будуть, і чи буде ця битва, чи ми заключимо мир. А є невеличка ще частина, яка присвячена Жозефіні, що Наполеон мав великі надії, що вона подарує йому спадкоємця, але так не сталося, і після п'ятнадцяти років він зрозумів, що проблема не лише в ньому, тому що він думав, що може він безплідний, а виявилося, що його дружина. Тому він вирішив піти на такий крок, типу знайти якусь дівчину, щоб запліднити її і подивитись, чи буде дитина, чи не буде. Після того, як він дізнався, що дівчина, з якою він був вагітна, він такий: Жозефіна, збираємо речі і упьоздуємо, пожалуй. Ти більше не моя дружина, ти тут більше не живеш. Хоча ти моє кохання навіки. Він її виганяє в окремий маєток. Вона там хворіє, вмирає, живе в цілому, все її життя проходить в тому маєтку. А Наполеон тим часом продовжує їй писати письма, як ні в чому не бувало. Моменти його листування показано тоді, коли він е, іде спочатку в Росію, а потім з неї. Після того, як його похід е, провалився, його виганяють з престолу, він йде на острів Ельба і звідти також пише Жозефіні і намагається всім на тому острові довести, що він спалив Москву, а не росіяни, щоб він не пішов далі або щоб не захопив її. Тож, це коротко основні сюжет, основний сюжет. Фільм класний, озвучка не дуже. А гра акторів, звичайно, класна, тому що там в головній ролі Фенікс. Вибачте, він, він класний. Мені особливо подобається той факт, що перша половина фільму була в більш світлих тонах, а друга в більш темних. Я в захваті. Тож, це був короткий переказ.
Підписуйтесь, ставте оцінку, пишіть коментарі. Я створила маленьку баночку, в якій ви можете підтримати цей проект. Наступний випуск буде в четвер, і я буду говорити про Зюскінда, його твір «Парфумер», про книгу саме, а не фільм. Можливо, і згадаю фільм, але я точно не пам'ятаю сюжет. Точніше, чим відрізняється книга від фільму. Тож, до зустрічі в четвер.